Одного разу я почула фразу «Думка інших не стосується тебе конкретно». Це не з якоїсь наукової статті чи розумної книжки, не подумайте, я таким не займаюсь. Проте є в житті такі дрібниці, вони як приправи. Коли їх додаєш, все стає цікавішим. Так от фотографія формує мене вже кілька років як цілісну особистість, і напевно, що я б хотіла і залишатись такою і до кінця свого життя, навіть якщо мені залишилось жити два роки. Так от, вся моя подальша аналітика невеличка стосується тільки початківців фотографів, а професіоналів я попрошу не турбувати.
Bye, bitch.
Хто тільки почав займатися творчістю, той відчуває на собі деякий тиск. І бачачи, що така діяльність пов'язана з ризиком, виникає страх критики. Коли я тільки почала займатися творчістю, фотографією, зокрема, то в мене ідей була купа. Вони вирували, як зірковий пил в космосі. Моїм, фан... Моїй фантазії просто не було меж. Але, розумієте, моя аудиторія тоді була далеко не з мистецьких кіл, і не всі були готові до перформансів. Здебільшого вони би крінжували. Величезний спойлер. Критика і критики – це наші друзі. І це не істина в першій інстанції, просто я це прийняла і мені стало легше жити. У кожного є сліпі зони, і кожен з нас має шанс піти не тим шляхом. Яскравий приклад цьому – дядько з вусиками, із-за якого тепер в нас є крилатий вислів «художника може образити кожен».
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Критика допомагає виявити слабкості, які початківець не помічає. Коли ти вперше береш камеру в руки, робиш кадр, ти бачиш шедевр. Це для тебе просто витончена мозаїка геніальності митця. Діамант серед каміння буденності. І тільки з плином часу ти розумієш, як все було погано.
<coughs> Oh, shit.
Уявімо ситуацію. Ви нарешті завантажили фото, чекаєте схвалення у вигляді лайків. І тут приходить він. Ми ж не живемо у світі, де кожен відгук – це вирок. Я розумію, тебе розкритикували. Е, напиши «Окей, дякую за пораду». Або «Дякую, е, я врахую».
Це не звучатиме токсично, повір, і ти не переступиш через свою гордість, проте ти можеш потім це використати як матеріал для реалізації. Навіть якщо тебе розкритикував непрофесіонал, навіть якщо у вас не збігаються погляди в мистецтві, навіть якщо він сам об'єктивно не дотримується своїх порад, і ти явно бачиш, що він просто розважається в інтернеті. Це ж тільки твоє право використати це чи пропустити повз вуха, проігнорувати, чи дійсно дослухатись цієї поради. Якщо так сталося, і ви витратили трішки часу, щоб змінити щось у своїй роботі, що нам порадив наш ефімерний критик, вийшов класний результат, чи відвертий кал, сподобалось вам чи ні, це все емпіричний досвід. І повірте, саме з нього починається будівництво людського пізнання. В народі це називається метод спроб і помилок. Як і в кожної медалі є дві, дві сторони, я виділила для себе два стовпи. Критики – це наші друзі і нам властива гордість. Гордість, я так вважаю, непогана емоція. Проте з плином часу вона може відлякати людей, які б могли стати нам вірними друзями у фотографії. Гордість може стати причиною образи. На початках деякі ваші фото можуть бути не те, що поганенькими, поганими. І можуть піти коментарі по типу виправлення помилок на фотографії від старших колег, не обов'язково хейтерські, ні, ну, з порадами, з якимось об'єктив... з об'єктивною критикою. І в силу маленької бази знань в галузі ви поки що не можете оцінити конструктивність критичних зауважень, які б допомогли вам стати кращими насправді. Критик може виступати приземлятором, той, хто витверезлює нас, хто відкриває очі на поки що непізнані нами істини на початку нашого мистецького шляху. Ось такі мої базові істини, стовпи моєї філософії. А тепер як я реагую на критику?
Боже, сука, офни свою халабуду, ти чепуха ебана, блядь.
Є в мене деякі правила комунікації з чужими, з колегами, з друзями, з рідними, не має значення. Проте, за основи піраміду реагування на критику, я беру собі за правило реагуй на критику без будь-яких виправдань. Послухай, подякуй, зроби, як вважаєш за потрібне, Або прислухайся. Послухай. Можна так виділити чотири П. Спочатку це може бути незрозуміло, проте коли вже буде зрозуміліший алгоритм з часом, це все стане легше. Послухай, подякуй, піди зроби, як вважаєш за потрібне, або прислухайся. Одне з двох. Це ваш на вибір. Тобто, е, вважаю, що взагалі виправдання – це ницість. Тому що, а сенс? Який сенс? Це якесь хворобливе відбілювання вашої репутації, якої на початках і так небагато. Ой, та в мене не працював софтбокс, світла не було. А я хотіла сонячну погоду, а пішов дощ. Ці всі прикрі ситуації стаються. Потрібно не виправдовуватись, а вирішувати їх, викручуватись, виправляти в подальшому. Так, ну, з погодою це вже просто закон подлості, повірте, навіть найдосвідченіші фотографи в таке потрапляють. Ви плануєте якусь класну сонячну зйомку на вулиці, але перед день погода показує сонце, а в той же день іде дощ. Цього не передбачиш. Нема туману, хоча ви домовлялися на якусь класну атмосферну зйомку. Ой, та в мене щось з фотоапаратом сталося. Якщо це клієнт, запропонуйте сфотографувати ще раз. Він може відмовитись і більше ніколи до вас не прийде. Таке теж стається. Окей. І за цього теж не потрібно кидати фотографію. Коли ви займатиметесь професійно е, якимись комерційними зйомками, там до вас приходитимуть не моделі, які вже собаку з'їли на цій індустрії. До вас приходитимуть люди з вулиці, які не знають, як це відбувається, і вважатимуть просто, що ви натискаєте на кнопочку в дорогій камері, яка має цю кнопку шедевр. Якщо ви людина, яка хоче чомусь навчитись, то напевно, що виправдання зайві. Якщо критик – це добрий порадник, то ви можете втратити союзника в майбутньому, який е, може бути з вами у спільних зйомках, в класних майбутніх проєктах, е, в крутих клієнтів. Е, він завжди знатиме, що ви та людина, яка шукає виправдання, чому в нього не вийшло, але не шукає шляхів розв'язання проблеми. А якщо, а якщо критик – це хейтер? Якщо в нього злі наміри, навіщо ви підживлюєте хейтера своїм і без того хитким емоційним станом? Мета хейтера – вас вивести на емоції.
І якщо ви йому відповідатимете, він досягне цієї мети. Ви хоч агресивно, токсично, благально відповідатимете йому на критику, або виправдовуючись, то це просто тільки його підживить. Я не вірю в енергетичних вампірів, ні, але це щось на кшталт того. Вони або розряджаються в ці коментарі, або в критику наживо, або заряджаються нею, заряджаються вашою реакцією на цю критику. Є класний е, латинський вислів е, «Fas est ab hoste docere». Е, навчатись можна навіть від ворога. Якщо він, звісно, не тупий. Коли ви піддались нищівній критиці і ваш опонент заявив, що ви недостатньо досвідчений, а ви не маєте таланту, а ви не маєте мистецького погляду на речі, ви взагалі ніхто і звати вас ніяк. Запам'ятайте, що думка нематеріальна, він не кинув вас камінь, він не вдарив вас палицею. І врешті-решт і від палиці, і від камню можна ухилитися. Тут діє таке дуже банальне, але яскраве правило – не брати близько до серця. По-перше, це не ваша думка, а чужа. Злим критиком на той момент можуть оволодівати якісь емоції – сарказм, токсичність, гнів, лють, навіть заздрість. І ваша самооцінка як митця точно не повинна залежати від думки таких людей. А особливо, коли у вас на початках нема шкури, нема броні. Вона може вам зіпсувати настрій на весь день, я погоджуюсь. Проте ви ж не прийдете додому, не виставите свою камеру на о ел ікс і не покинете справу, до якої ви зараз на даний момент прагнете. Очікування негативу і критики – це страх, який блокує більшість наших дій, який не дає рухатись далі. Ваш шлях хоча й недовгий, проте уявіть, ви загорілись ідеєю стати фотографом, піти в фотографію. Ви обрали камеру, ви деякий час працювали на цю камеру, щоб її придбати. Ви її придбали, ви обрали модель, ідею, локацію, ви розібрались з деякими базовими налаштуваннями, щоб не зафакапити остаточно вперше. Ви відзняли, відредагували зйомку і І страшно. Страшно перед якоюсь чужою, навіть нематеріальною думкою. А, ну, дивіться, всі критики, зокрема хейтери, вони бачили сотні фотографій знаменитих фотографів. І побачивши ваші перші спроби, керуючись якимись негативними емоціями, вони можуть сказати: це не твоє. Видали це неподобство. Ти не вмієш це робити.
Yes, baby.
Delete all the videos and pictures of.
Yes.
Чому ви дозволяєте страху перед чужою думкою, перед критикою? Це всього-навсього критика. Руйнувати і переважати ваш шлях до успіху, ваше бажання йти до цілі, ваше бажання піти в мистецтво, бути професіоналом в своїй справі. Проте, знаєте, я наостанок маю лайфхак, як уникнути критики зовсім. Можна нічого не робити. Не займайтесь фотографією, не публікуйте, не розказуйте про себе світу, і тоді ніхто не буде критикувати.